Ну і продовжимо знайомитися з ситуацією на різних напрямках, зокрема і на півдні, і на сході. І от можемо долучити просто зараз нашого наступного гостя. Це боєць позивним «Равлик» 12-ї бригади «Азов». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, врешті, Часів Яр до 9 травня, Луганщина, Донеччина – це програма максимум для росіян все ж таки на 24-й рік. Такі вони плани амбітні собі ставили в 22-му, 23-му та й тепер. А от який в цілому перебіг бойових дій, наскільки вони інтенсивні саме на Кремінському напрямку?
На даний момент в зоні відповідальності 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» у нас відносно тихо. Ми покращуємо своє тактичне становище зараз. Є певні успіхи, які будуть, напевне, згодом опубліковані. Саме складний напрямок зараз є у нас на напрямку Терни. Противник продовжує наступальні дії, заводить техніку і в живій силі також.
Так, намагається цей хвостик, клаптик, точніше, Луганщини все ж таки відібрати, але бачите, вже скільки років їм це не вдається, попри те, що і техніку кидають, і особовий склад. А, до речі, щодо тактики і техніки, чи є якісь, чи фіксуєте ви якісь зміни у ворога, що використовує, що застосовує, як намагається працювати по наших позиціях?
Змін особливих немає, але ми бачимо, що на різних участках лінії фронту є спроби таких построєння різних сараїв на танках, продовжує застосовувати, посилювати свою техніку РЕБ-установками, також дрони. Противник пробує вже в нічні дрони ударні йти, але в них не сильно зараз на даний момент виходить. Це недавно була спроба атакувати напрямок Терни з технікою, яка була розбита ще в районі висування. Сьогодні буквально зранку був знищений ще танк, який проводив розмінування дороги, по якій мали заходити ворожі наступальні війська. Тому все на даний момент під контролем.
Чи є у зоні відповідальності Азову ознаки підготовки окупантів до масштабного наступу, про що попереджала неодноразово розвідка? А, можливо, звозять десь БК, якось концентрують живу силу і техніку. От що спостерігаєте?
Недавно спостерігали незначні переміщення техніки, це біля 40 одиниць військової техніки, але активних спроб зараз на даний момент з технікою в великих масштабах не відбувалось. Поодинокі спроби на різних участках фронту прощупати наш передній край.
Що ж, дякуємо вам за те, що поділилися оперативною обстановкою по вашому напрямку і долучилися до ефіру. Равлик, позивний боєць 12-ї бригади «Азов», був щойно разом із нами в ефірі.